Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Дякую, що підписані на мій канал. Якщо ще ні, будь ласка, зробіть це просто зараз. Путін та Ердоган. Історія дружби, історія пристосуванства, історія вигідних умов, за якими Туреччина могла би не страждати економічно від санкцій, які запровадив практично весь світ в бік Російської Федерації. Путін може відвідати Туреччину 27 квітня. Про це в інтерв'ю приватному телеканалу ATV повідомив президент Туреччини Раджип Ердоган. Лідер Мордостану візьме участь у відкритті атомної станції, яку, <laughs> увага, в Туреччині побудував Росатом. Ні, вам не почулося, це саме так. Здавалося б, ось він шанс упіймати злочинця номер один у світі і передати його безпосередньо до Гааги. Нагадаю вам, що Міжнародний кримінальний суд постановив заарештувати Путіна, але у Туреччині не ратифікований Римський статут, тому рішення МКС там не діють. Хуйло – загроза всьому світу, в тому числі і НАТО. Позбутися цієї загрози – велика спокуса. Але ми всі прекрасно розуміємо, що кремлівський карлик – великий сцикун і нікуди, звісно, не поїде. Загалом теперішні російсько-турецькі відносини досить цікаві, і політика Ердогана щодо хуйла інколи виглядає вражаюче лояльною. Ну, хоч ти приклади, ось вони. Факт, який замовчує русня і, як не дивно, деякі наші західні союзники. А між тим це напряму стосується перемоги України над Оркостаном. Отже, інформація, яка мене сколихнула. Росія під виглядом різних товарів таємно перевозить зброю з Ірану та Сирії через турецький Босфор і Чорне море на своїх торговельних кораблях. Як вам таке, пан Ердоган і наші західні партнери? Експерти, учасники групи Bob's Horos Observer в березні відстежили російський контейнеровоз «Спарта-4». Він привіз до Сирії вантаж начебто гуманітарної допомоги для постраждалих від землетрусу. А звідти вивіз вже зброю. Судно це йшло через Босфор вночі, коли ніхто не бачить, а супроводжував його стерегущий ракетний корвет ВМС Оркостана. Навіщо такий військовий кортеж? Здогадуєтесь? Що там було такого стерегти? Ну, ясно, що зброю, ракети, дрони та товари військового призначення. Словом, все для того, щоб Вбивати нас, українців. Дивно, що Туреччина закриває на все це очі. І дивно, що Україна з боку влади про це мовчить. Це вже не вперше торговельні судна Росії перевозять зброю Чорним морем. Торік в серпні із Сирії до Росії в такий спосіб були перевезені ракети С-300. Ну а тепер, друзі, аби вас не заплутати і додати ще більше фактів, все по порядку. Отже, 24 лютого минулого року Російська Федерація оголосила північно-західну частину Чорного моря зоною проведення так званої СВО. Відтоді українські торгові судна застрягли в портах. Вивозять хіба що зерно за так званою зерновою угодою. І то орки свідомо обмежують експорт нашого збіжжя, затримуючи огляд суден у Босфорі. Лише за останні 3 місяці Україна не змогла вивезти 10 мільйонів тонн зерна. У той же час російські судна в Чорному морі не зазнають жодних обмежень навіть через рік після початку повномасштабного вторгнення. Інспекція в Босфорі російські вантажі навіть не оглядає, а це означає, що орки торговельними кораблями легко доставляють зброю. Альо, ООН, Туреччина, <laughs> ви ж про це в курсі, а? Виходить, російським кораблям дозволено, а нашим зась? Дивно, що за подвійні стандарти? Або натисніть на руських, щоб відкрили шлях нашим торговельним суднам, або не пропускайте їхні. Такою має бути позиція Туреччини. Але, на жаль, вона інша. І це при тому, що наша країна катастрофічно страждає економічно, і існуємо ми зараз виключно через допомогу західних партнерів, які виплачують всім державним структурам заробітні плати, з тих же грошей виплачують пенсіонерам пенсії, ну а соціально незахищеним верствам населення соціальні виплати. Для України розблокування морських портів є вкрай важливою складовою економіки. Просто щоб ви розуміли, у Федерації роботодавців України провели дослідження, і от що виявили: якщо порти розблокують, то це дасть для всіх видів продукції плюс 10 до ВВП відсотків, плюс 135 мільярдів гривень податкових надходжень, ще раз 135 мільярдів, плюс 18 мільярдів валютної виручки і дозволить відновити 500 тисяч робочих місць. Експерти цієї федерації підкреслюють, через блокування портів Україна втратила понад 60% товарообігу, а Росія навпаки нарощує товарообіг через порти. У 2022 році вона перевезла понад 250 мільйонів тонн, що майже на 3% більше, ніж роком до цього.
Я хочу, щоб ви пам'ятали, що якщо ви хочете щось купити, то варто це робити, підтримуючи саме українську економіку. Ну і у влади має бути така ж стратегія. Нам зараз як ніколи потрібне відновлення економіки. Потрібно нарощувати імпорт товарів, кількість робочих місць, потрібні гроші на зброю, щоб вже остаточно добити цю мразоту на нашій території і вигнати її геть. Що для цього варто зробити? Україна спільно з ООН і Туреччиною і Міжнародною морською організацією мають розблокувати вільне судноплавство в Чорному морі і проінспектувати, що росіяни провозять через Босфор. Ну, тут же доведеться мати розмову з Ердоганом. В разі неможливості повної деблокади портів застосувати дзеркальні механізми до Азово-Чорноморських портів Росії, а саме блокада всіх вантажів, крім агропродукції, повна перевірка всіх суден, які прямують до Росії і анексованих територій України, а також оголошення всіх акваторій портів Російської Федерації зоною воєнних ризиків. Про це говорять у Федерації роботодавців. Але я точно знаю, що частина моїх колег, зокрема з європейських незалежних ЗМІ, вже зайнялися цим питанням, тому приховати Туреччині Росії навряд чи щось вдасться. Тепер про це знаєте і ви, українці. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, якщо ще ні. Тут свіжі новини щодня і виключно актуальна і перевірена інформація. Поставте лайк. До зустрічі завтра, друзі. Па-па.